Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, підписуємось, підтримуємо відео лайком, переходимо в опис, там є посилання на ось цей мій телеграм-канал, де я розказую про найактуальніші проекти 2024 року. А зараз вам розкажу про стратегію, як і обіцяв, з якою я вже в боті казино NotCoin заробив більше 17 мільйонів монет. Отже, переходимо за посиланням в сам бот, далі натискаємо Flip NotCoin. І ось дивимось на балансі зараз 17 мільйонів 760 тисяч монет. І зараз про саму стратегію, як я граю в це казино. Хочу одразу звернути увагу, що перша ваша ставка тут автоматично стоїть 10 тисяч монет. Тому одразу віднімаємо, точніше зменшуємо ставку. Буду ставити від 156 монет і збільшувати цю кількість. Отже, зараз на балансі 760 тисяч. Починаємо грати. Перша ставка 156, але знову ж таки ця ставка і ця стратегія буде залежати саме від вашого балансу. Тобто, якщо ви тільки зареєструвалися і у вас на балансі 100 тисяч монет, ви починаєте ставити по цій стратегії від там однієї-двох монет, тому що вам не вистачить балансу подвоювати. Точніше, я буду не подвоювати, а робити X4 після кожного програшу. Отже, починаємо грати. Зараз дивимося, ставка програла. Я збільшую не в два рази, а в 4 рази. Чому? Тому що коли ми потім будемо вигравати, то якщо ви будете просто в два рази збільшувати, ви будете вигравати ось цих от першу свою ставку, це 156 монет. А коли ви це робите в 4 рази, то сума після виграшу ось такого, от зараз бачите, вже 638 ставка. І ось ми виграли і одразу заробили там скільки? Плюс 300 тисяч монет. Все, після кожного виграшу знову повертаємось до першої ставки. Я навіть ставити можна менше, тому що може не вистачити балансу, коли от буде серія невдач. Так, знову дивимось, програли, ставимо X4, виграли, повертаємось до попередньої ставки. Програли X4, програли X4, знову X4. Виграли, все, повертаємось до попередньої ставки. Стратегія дуже проста, але знову ж таки все залежить від вашого балансу. Чим більше на балансі у вас, тим ви можете ставити ось цю першу ставку більшу, і таким чином просто ваш виграш по часу збільшиться. Тому що якщо там ставити від 10 монет або від однієї монети, то цей процес займе довше. Але коли ви от саме вже наб'єте якусь певну суму монет, це там 2 мільйони монет, тоді все буде набагато швидше за рахунок того, що ви будете ось цю першу ставку свою збільшувати. Так, іде зараз серія виграшів. В принципі, відео не буду робити дуже довгим, я думаю, по стратегії все зрозуміло. Програли, зробили X4. Знову програли, робимо X4, програли X4. Так, вже 19 тисяч. Знову перемога і все добре. Але дивіться, ще хочу зауважити такий момент, коли ви от робите це X4, але дивитесь, що у вас вже на балансі залишається мало коштів, то тоді наступні ставки, коли сума там 400 тисяч там і так далі, чи там вже до мільйону доходить, в мене максимум доходило це до мільйону. То тоді ви вже робите не X4, а X2, щоб там сильно не ризикувати. Тому що коли X4 вже буде з мільйона, то баланс злити дуже-дуже просто. І знову ж таки не заграємося, багато там не потрібно подвоювати свій депозит там у два рази. Зробили там декілька тисяч монет, все, заспокоїлись, потім зайшли через 10 хвилин і працюємо далі. Давайте ще один цикл проведу вам, покажу, що дійсно все працює. Ось вона є перемога, все спокійно собі опустили ставку. Я навіть там ставив, коли було 10 мільйонів, я ставив з 39 монет. Але знову ж таки, все від вашого балансу дивитесь, не потрібно тут бути жадним, тому що це, як не крути, є казино. Коли там буде вивід, поки що невідомо. Дивимося, що тут буде і NotCoin, і Toncoin, і USDT. Але якщо от розробити таку стратегію, тому що в казино воно все заточено під того, щоб вигравало казино, а не люди. І наше головне завдання це перегравати казино. Але якщо ви будете все робити в міру, по стратегії чітко, то у вас все вийде. Ну, в принципі, ось така от проста стратегія. Якщо відео було корисним, як завжди, ставимо лайк, підписуємось на мій обов'язково YouTube канал, в описанні переходимо в телеграм канал і підписуємось там також. Пам'ятайте, що інвестувати можна лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити, ну і не будьте хомячками.